Тим часом Київ сам в очікуванні туристичного буму. До концерту Пола Маккартні залишається менше місяця. У бітломанів відлік пішов на дні. Утім, деякі збираються до столиці не лише підтягти зірці, а й заспівати в увесь голос. Бітломанія по-галичанському у сюжеті Тетяни Коваленко.
Село Бітля на Львівщині. Сюди з'їжджаються фанати «Бітлз», але самі бітли ніколи й не були. Повне село бітломанів. Це футбольний чемпіонат району. Бітля проти Боберки.
Бітлз? Бітлз, ага, Бітлз. Та вона вже померзла група, і ми таке не слухаємо вже.
Музику Діма Білан, потім е, «Білі рози».
Фанати гурту «Бітлз» їдуть на Львівщину, як на Ліверпульщину, бо говоримо «Бітля», а маємо на увазі «Бітлз».
Ми їх дуже чекаємо, і ми тут можемо з ними поріднати, щоб ми, може ми і ще родичі, чи що там таке.
Бітля майже на триста років старша за «Бітлз». Вік нам тлумачать назву в церкві.
Назва села пішла від дерев'яних бочок, які виготовляли тут. Бітля – столітрова дерев'яна бочка.
Та поза церквою є й інші версії.
Розказую з давно давен, як село йшло, що якийсь йшов і згубив бутлю. Її назвали Бутля, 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 пішла Бітля.
На запитання про «Бітлз» тут відповідають так.
Народний ансамбль бітлян, з Бітлів, вихідці з села, є, їздять до Києва, Львів, от зараз маєте їхати, виступати.
Репертуар теж в усіх на язиці.
Іде оцулка, ой, файна чічка, іде куди не знає.
Ансамбль дримбарів й трембітарів села Бітля. тридцять два артисти в Україні уславилися як єдині, хто танцює на дісці. Українські бітли виступають безкоштовно. Усі інструменти з дому, три трембіти з клубу. Якщо їхній тезко за назвою гурту Маккартні за рік заробляє триста мільйонів фунтів, то Бітля і за три роки нуль.
Як такого фінансування я вже третій рік головою сільської ради, то ще не було.
На прохання фанатів «Бітлз» ансамбль «Бітля» тепер співатиме Маккартні.
Far have I traveled, and much have I seen.
Я вже чула пісні Пола Макара, але оцю пісню перший раз чую.
У Києві видадуть в українському варіанті.
Бойківський край, моє ти кохання, незвіданий рай, нестримне бажання.
Прем'єра у червні. Бітля виступить на Майдані за тиждень до концерту сера Пола.
Може, якраз той буде композитор сам е- з Англії, той Бітлз.
Шановний сер Пол Маккартні, є унікальний колектив, який виконує вашу музику як ніхто у світі. Беріть їх з собою у світове турне.
Бітляни очікують, що на сорокарічний ювілей ансамблю «Бітля» цьогоріч у їхньому селі перекриють будівлю просвіти, клуб і покладуть асфальт. Тетяна Коваленко, Юрій Долгоручко, програма «Вікна», С Т Б.